Всім доброї ночі. Зараз двадцять п'яте вересня, двадцять три сорок. І, як я люблю казати всегда цю фразу, кому не спиться, нужно хую, Олексію Оскеру. Ви знаєте, якщо ти справжній волонтер, назвався груздом, так полізай вже в крі-, у корзину. Так оце я назвався волонтером, так будь любезен, на всі сто процентів волонтер. От я сказав, що ми на днях собираємося в Покровськ. Посему по чуть-чуть ми скупляємося хлопцям по списку, що вони просять. Поки там некоторі піздаболи, мандаболи розказують, як вони нашим пацанам душові на колесах закупляють, е, спутники купляють, дрони, хуйони. Кого? Майбахи, да. А хлопці просять елементарні вещи. Список ви бачили. Енергетики, цигарки, чай, каву, цукор. По можливості смаколики. Раз, два. Йдемо зараз. Є копійка на карточці благодійного фонду? Скупилися. Нема. А все одно скупилися. От я сьогодні, допустим, мені люди скинулися за день десь, ну, тисяч п'ятнадцять, а потратив я вже сорок. От і считайте, де я взяв сорок. Плюс п'ять тисяч я сьогодні скинув пацанам штурмовикам, не об'являючи збор на ремонт авто. І коли мене сраний монобанк спрашує, а як це так виходить, що ви кидаєте гроші без чека, квитанції, акта прийому передачі, потому що вам не понять, уроди, ви уйобічні банківські клерки, які сидять жопами своїми теплими в креслах, і Гороховський, ваш чмошник, який то на Охматдит собирає, то ще кудись собирає зі своїм аферистом, колегою Притулою. Їм не понять, як це так може бути, що Оскер може шість тисяч кинуть гривень е, на закриття збору на е, акумулятор колезі, волонтеру Наташі. Просто кинув, підписав Оскер шість тисяч. Ви не волонтерили, вам не понять. Ви тільки бабки собираєте, донати. І убираєте Монобанк, Райфайзенбанк, Спортбанк. Ви убираєте конкурентів. Для вас в лице вашим волонтери це конкуренти. Ви не допомагаєте армії. У вас на рахунках мільярди гривень, на фонді Притули, на фондах придуманих, от просто фонаря придуманих. І подивіться, у Монобанки сотні мільйонів гривень на десятках фондів. Умножте, добавте.
Підбийте цю всю загальну суму тих коштів, які сьогодні лежать в монобанки на рахунках різних фондів. Чмута? От, хорошо, от знаєте, людину як звати, так вона і по житті. От чмут, воно і по житті чмут. Повернись живим фонд. Притула. Інші фонди, яких ми навіть з вами не знаємо. Но в них на рахунках сотні мільйонів гривень. При этом до них питань немає. Зато роз'їбать фонд Оскара, задаючи питання такі чмошні, як будто в мене, знаєте, не допомога волонтерська армії, а бізнес-партнерські відносини з З С У. Тому що ви ніколи не волонтерили. І от зараз я йду, у мене на рахунку сьогодні триста двадцять п'ять не мільйонів гривень, як у Притули чмошника, урода, підараса йобаного, а всього лиш гривень. Ну, знаєте, я на триста двадцять п'ять гривень хлопцям куплю навіть пару бутилок енергетиків, але вони доїдуть до е, передової і до хлопців в руки. А він у шльопок, Пінчуковська подстілка, сотні мільйонів гривень. Даже Бог казав, десятину діліться, а вони, суки, того не дають. Все, не нажруться ніяк. То на спутники собирають, то на дрони, то на хуйони, то на майбахи з Петєю, один поперед одного. Е, як це вони люблять? Донати. Донати для мене це все одно, що корупційно вкрадені кошти. Для нас, українців і волонтерів, звичайно, це допомога називається. А донати – це реально спижені гроші. Уж вибачте за мою прямоту. Так що Оскару більше нехер делать, як пол дванадцятого ночі тащить пакети з продуктами, пакувати посилки, пакувати машину, шукати і їхати через пару днів на Покровськ, м'яко говоря, не з пустими руками. Такий от Оскар аферист. І ще вам хочу одне сказати. Поки чмошники в погонах бігають з автоматами біля моєї квартири, розшукуючи Зарецького, директора благодійного фонду, я засновник, він директор, який не вилазить теж з Ніколаєва, з Донецька, з Харкова, розвозячи вам допомогу. Без постов і понтов. У його мами сьогодні буде через півгодини день народження. Так що всі, хто знають Вову голову дубову, у мене багато нових підписників, ну, старі зрозуміють. Вова Зарецький до сих пір залишився відданою мені людиною. І поруч завжди зі мною, хоча й в інших регіонах. Тому, у кого є бажання привітати його маму з днем народження, жінку, яка народила таку людину, віддану, патріотичну, яку СБУшники отпиздили у мене вдома за його волонтеризм і патріотизм і забрали всю техніку. А брат його воює за Україну і вже має сім контузій. Отак держава віддячує. От так. То подякуйте його матері і привітайте його маму з днем народження. От що я хотів вам сказати. Да, Вова сказав, мама, люблю тебе.
Так що, чесно, я так посрать на всіх тих гандонів, кабінетних крис, які нас переслідують. Я знаю, що ми робимо.
Три, три года мать не видел.
Що, що, що? Скільки ти маму не бачив?
Три года.
А, там в Києві волонтер, не бачив маму. Зато побачив, як СБУшники можуть бити волонтерів, патріотів. Це він вже почувствував. Да пошли вони, вибачте мене, нахуй. В прямому смислі слова. І я знаю, що у дворі все время сидить два-три чмошника, які переслідують нас. Та мені похер. Я знаю, що ми робимо Божу справу з вами разом. А всі, хто пиздить у коментах і гамно кидає наліво-направо, візьмі, взяли свої жопи, наняли машину, заправили, закупились на десятки тисяч гривень і попиздували в Покровськ. Я контакти дам, куди перевести, кому передати, кому допомогти і куди довести. Но знайте, довозить прийдеться в жопу міра, де чорти бояться срать. Я все сказав. Вова, пару слов скажеш? Що?
Мне тяжело.
Тяжело, а кому щас легко. Всім гарного вечора. От
С днем рождения тебя. Люблю тебя.
якось так. Миру, злагоди, терпіння, Божого благословення. І давайте, правда, праздники потім будуть. Поки що треба закупитися хлопцям і відвести. Вибачте за темноту, як в жопі негра темно. Все, дякую. Полетіли далі пакувати, фасувати і готуватися до поїздки на Покровськ.